Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною Jysk. Покажу вам приклади, як можна облаштувати зону столової, вітальню та спальню кімнату. Також зроблю огляд на деякі меблі та покажу ціни на них. Буду вдячна вам за підписку, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Я вже в Jysk. Дивіться, яка тут гарна столова зона. Давайте пороздивляємось, що тут є. Ось такий стіл доволі великого розміру, його вартість двадцять три тисячі. Стіл обідній, дев'яносто на двісті сантиметрів розміри і сімдесят шість сантиметрів висота. Мені дуже подобається, коли навколо стола різні стільці. Ось такий стілець коштує три сімсот. Такий з екошкіри зараз в акції три тисячі п'ятсот гривень і три тисячі двісті п'ятдесят ось такий плетений. Дуже стильний. Ще до цього стола можна окремо придбати стільниці. Ось такі. Зараз ціна дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. І розмір стільниці дев'яносто на сорок шість сантиметрів. І таким чином можна подовжити цей стіл. Можна зробити його більшого розміру, можна додати стільницю з однієї сторони та з іншої. Ось такий буфет зараз коштує вісім тисяч гривень. Ціна зі знижкою, так, його перша ціна десять тисяч. Розмір буфету сто п'ятдесят на сорок п'ять сантиметрів і висота вісімдесят п'ять сантиметрів. Троє дверей, три шухляди, три полиці. Ось такі шухлядки дуже плавно відкриваються, не хитаються. І ще місця для зберігання з полицями. До речі, дверцята з доводчиками. Набір настінних полиць тисяча п'ятсот гривень. А в наборі дві полиці, розміри ви бачите на екрані. А, до речі, колір цих полиць в колір буфету. Можна зробити такий комплект, в принципі, як тут і зробили. Дуже гарно поєднали. Так, дивимось далі.
Це розділювач, розмір дев'яносто на три сантиметри, висота двісті двадцять сантиметрів, чотири тисячі п'ятсот гривень. Ось такий металевий чорного кольору розділювач. Ось такий сервант. Вони, до речі, із однієї серії з буфетом. Можна купити зараз зі знижкою за сім тисяч п'ятсот гривень. Перша ціна десять тисяч. Є полиці для зберігання, скляні фасади, дверцята металеві і знизу є відкрита полиця. Розмір такого серванту сімдесят на тридцять п'ять сантиметрів і висота сто двадцять п'ять сантиметрів. Далі стелаж ось такий. Він, до речі, вузенький, я не знаю, чи стануть в нього книжки. А хіба що для декору його можна використовувати. А вартість стелажу три тисячі двісті п'ятдесят гривень. А розміри шістдесят на дванадцять сантиметрів і висота сто тридцять чотири сантиметри. Має ось такі полиці під натуральне дерево колір. Такий симпатичний стелаж. Далі ось така підставка. Діаметр тридцять п'ять сантиметрів, висота шістдесят сантиметрів, коштує дві тисячі п'ятсот гривень. На підставку можна поставити вазу з квітами, як тут презентовано. І, в принципі, можна також ставити кімнатні рослини. Можна використовувати просто як місце для фотографій. Далі розташоване дзеркало хвилястої форми вартістю дві тисячі п'ятсот гривень, розмір дзеркала п'ятдесят на сто сантиметрів, дуже гармонійно вписується в загальну картину. Інтер'єр доповнили різним декором, посудом, вазою з квітами, свічками, штучними рослинками, також світильниками. Ціни на це все можна подивитися окремо в відділі з декором. А тут хіба що можу вам сказати, така свічка коштує триста п'ятдесят гривень. Ось така велика штучна рослинка зараз зі знижкою, її вартість двісті п'ятдесят гривень. І така велика ваза коштує шістсот.
Дивимось далі. Тут облаштована дуже затишна спальня. Банкетка шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, розмір сто вісімнадцять на п'ятдесят сантиметрів, висота сорок п'ять, колір світло-пісочний. І, до речі, тут є місце для зберігання. Ось ця частина підіймається і дивіться, скільки тут місця. Можна складати постільну білизну, пледи, ковдри, подушки. Давайте подивимось вартість ліжка. А ліжко зараз коштує десять тисяч гривень. А це якщо розмір сто сорок на двісті сантиметрів, дев'яносто на двісті вісім тисяч гривень, сто шістдесят на двісті дванадцять тисяч і сто вісімдесят на двісті сантиметрів чотирнадцять тисяч гривень. Колір ліжка натуральний дуб і має висувні шухляди, дивіться. Ось такі. І це я ще не наповну відкрила, бо тут заважає ця стійка. Давайте подивимось. З іншої сторони, напевно, теж є шухляда. Так, тут теж є така сама велика шухляда. Це дуже зручно, тому що з'являється додаткове ой, місце для зберігання. Звісно, що окремо до ліжка треба купувати матрац. Тут представлений матрац вартістю п'ять тисяч п'ятсот гривень і розмір сто сорок на двісті сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів висота, мультипружинний, дуже високий написано. Цікаво, чи можна буде його тут под-, ага, да, можна от подивитися. Такий матрац. І окремо йде ламельна основа вартістю три тисячі п'ятсот і розмір сто сорок на двісті сантиметрів. Звісно, що матрац і А ламельну основу можна підібрати під будь-який розмір ліжка. Така симпатична полиця коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень, розмір сто десять на двадцять сантиметрів, висота сорок сантиметрів, колір білий та дуб. Дві полиці в одній. Ось так вона виглядає. Можна поставити декор, квіти, книги. Ось така шафа є в двох розмірах. Зараз я ближче підійду і подивимось на цінниках, які є розміри і яка вартість. Є шафа на двоє дверей вартістю дванадцять п'ятсот і три шухлядки. І є шафа на троє дверей, три шухляди, шістнадцять п'ятсот. Ось так шафа виглядає всередині. Є рейл, полиці, тут шухляди, їх три. Ну і з іншої сторони відкриваються дверцята і ось такі полиці. До речі, полиці можна докупити окремо, а також можна їх поставити на любу зручну для вас висоту або додати полиці. Вартість полиць сімсот гривень. Так, і в комплекті дві штуки йдуть. Із такої самої серії, як шафа, є комод, також є приліжкова тумба. Вартість тумби дві тисячі триста п'ятдесят гривень, розмір сорок один на сорок вісім сантиметрів, висота п'ятдесят шість сантиметрів, дві шухляди. Ось такі доволі вмісткі, ну, плавно відкриваються, без доводчиків. І давайте подивимось ще комод. Комод іде на чотири шухляди. Вартість комоду шість тисяч, розмір вісімдесят один на сорок вісім сантиметрів, висота сто один сантиметр. Дуже гарний колір під дуб. Всередині, як бачите, шухляди сірого кольору. Кімнату доповнили декором, штучними рослинами, світильниками, годинником ось таким цікавої форми.
Такий світильник, лампа, нічник, коштує дев'ятсот гривень. Я знаю, що тут є таймер і сенсорне вмикання та вимикання. Штучні рослинки зараз зі знижкою двісті гривень. І такий горщик п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі ще одна обідня столова зона. Такий стіл коштує десять тисяч гривень. Стіл обідній дев'яносто на сто шістдесят сантиметрів, висота сімдесят п'ять, колір під дуб. До речі, текстура така рифлена. Є ще варіант такого самого столу, тільки круглої форми. Стіл обідній, діаметром сто двадцять сантиметрів, висота сімдесят п'ять сантиметрів, сім тисяч п'ятсот гривень. Тут я одразу знайшла вартість килима, розмір сто шістдесят на двісті тридцять сантиметрів, бежевий колір, ось такий килим. Зараз чотири тисячі він коштує, перша ціна була п'ять з половиною. Цей стілець начебто такий самий, як і в попередній експозиції. три тисячі сімсот вартість такого стільця, п'ять тисяч п'ятсот коштує ось такий, дуже стильний, дивіться, чорні ніжки, дерев'яна спинка. Тут сидіння зроблено з тканини чорного кольору. І дві тисячі вартість ось такого стільця. Ніжки під дерево, а сам стілець зроблений з тканини сірого кольору. Дивимось далі. Столик тридцять чотири сантиметри діаметр столика, висота сорок шість сантиметрів, вартість три тисячі. Колір такий сіро-бежевий, до речі, він такий а, важкенький.
Можна також використовувати як підставку під квіти, можна використовувати як приліжковий столик. Далі дивимось ось такий буфет. Зараз знижка на ці буфети є, вони двох розмірів. Меншого розміру сто двадцять на сорок сантиметрів, висота вісімдесят і вартість вісім п'ятсот. Коштував сімнадцять тисяч, доволі непогана <laughs> знижка велика на нього. І буфет більшого розміру сто шістдесят на сорок сантиметрів, висота така сама. І його вартість зараз тринадцять тисяч п'ятсот, коштував двадцять три тисячі. Відкриємо дверцята, ось так вони відсуваються. І тут полиці. До речі, я бачу, що там збоку теж є місце для зберігання. Цікаво, як тут відкривається. А ніяк. Ага, можна до кінця ось так відкрити, дивіться. Цікавий буфет. До речі, можна взагалі відкрити і залишити ось так. І ось так виглядає він всередині. З другої сторони так само. Так, драбина <laughs> декоративна, колір натуральний, під дерево сорок сантиметрів на три і висота сто п'ятдесят сантиметрів. тисяча сто гривень коштує така драбина. Полиця настінна на чотири полички. Вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень. На цю полицю завжди низька ціна. Розмір сорок на п'ятнадцять сантиметрів і висота дев'яносто два. Колір під дуб. Ну і далі йде стелаж. Він є в двох розмірах. На чотири полиці, скляні дверцята, а також є скляні полиці, є полиці під деревом. І цей сервант є в двох розмірах, вісімдесят на тридцять п'ять і сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів висота, вартістю двадцять тисяч гривень. І меншого розміру коштує вісімнадцять тисяч, вісімдесят на тридцять п'ять і сто двадцять шість сантиметрів висота. Відрізняються ці стелажі тільки висотою.
М'яко закриваються. Можна в нього поставити посуд, декор, також, бачите, є кошики. І організувати тут зберігання чогось. Можна зберігати різні дрібнички. Така штучна рослина зараз по акції шістсот п'ятдесят гривень. І ваза сімсот гривень, на неї завжди низька ціна. Ваза під бетон. Ось якраз така композиція стоїть на столі. Далі роздивимось ось таку зону вітальні. Одразу зустрічає нас таке м'яке пухнасте крісло.
Дякуємо нашим захисникам за те, що вони власної війни, захищають нашу землю та дають можливість продовжувати робити щоденні звичні речі.
Крісло, до речі, з підставкою для ніг. Вартість крісла зараз сім тисяч гривень. Перша ціна була десять тисяч гривень.
Ми даруємо військовим додаткову знижку п'ять відсотків на всі товари Jysk на період дії воєнного стану.
Набір столиків, такі круглі столики, колір під дерево.
Для отримання знижки ви можете звернутися до касира в будь-якому фізичному магазині мережі.
Вартість набору дві тисячі триста гривень, діаметр п'ятдесят п'ять та сорок п'ять сантиметрів і висота сорок три та сорок сантиметрів.
Віримо в Україну й перемогу.
Килим дуже гарний, три тисячі сімсот коштує, діаметр сто, скільки? сто шістдесят сантиметрів бежевого кольору. Дивіться, який, наче в'язаний такий. Далі диван, софа. А вартість софи дванадцять тисяч гривень, сто сорок два на вісімдесят сантиметрів, висота вісімдесят сантиметрів і є більшого розміру за сімнадцять тисяч, за двадцять п'ять і є а, набір з, з двох, я так розумію, дві софи, а, двох- та трьохмісна, і вартість, ну, двадцять дев'ять тисяч. Розміри ось дивіться.
Приємний бежевий колір. Набір дзеркал круглої форми. Вони різного розміру. І вартість такого набору три тисячі сімсот. Діаметр йде сорок п'ять, п'ятдесят п'ять і сімдесят п'ять сантиметрів. Колір дуб. І тумба під телевізор є в трьох розмірах. За дев'ять тисяч, за десять, зараз акція на ці тумби, і також за десять. Дверцята так само розсуваються, як і в буфеті в попередній експозиції. І, в принципі, як я і казала, можна залишати дверцята відкритими, якщо у вас там щось гарненько організовано. До речі, в цій тумбі є отвіри для дротів, що дуже зручно. Тут стоїть ваза за двісті п'ятдесят гривень і є ще ось такі чотириста двадцять п'ять. Так, це фетрові підкладки, підніжки. Є різних розмірів. Софу прикрасили пледиками, подушками. На стіл поставили вазу з квітами, таку лампу. І дуже затишно вийшло. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви для себе щось придивились. Не забувайте підписуватись на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей, гарного настрою вам та вдалих покупок.